Пропоную огляд сорта фундука вітчизняної селекції, сорт «Шедевр». Я думаю, що це один із найбільш скороплідних сортів, тому що цей сорт нерідко буває вже на другий рік після посадки може плодоносити. Горішки формою дуже нагадують каталонський, можливо, трошки більші навіть. Ось так виглядає загруженість цього сорту. Горіх круглої форми. Зараз у нас це відноситься до ранніх сортів, на даний момент у нас десь 5 липня. Вже починає формувати сережки на наступний рік. Кущ має на даний момент, вау, тут буквально гілочки облиплені, тобто кущ у нас п'ятий рік після посадки. Поруч у нас каталонський. Каталонський десь четвертий рік, десь в такому віці вони починають плодоносити. Як запилювач стоїть сорт, посаджений сорт червонолисний, сирена. І ексклюзивний сорт караманівський. Ультраранній сорт з дуже великими горішками.